Добрий день. В Японії в місті Кіото відбулася дводенна міжнародна конференція представників наукових кіл і промисловості, присвячена, як кажуть, викликам епохи штучного інтелекту. Цю конференцію проводив Кіотський інститут філософії, який займається створенням філософії для епохи штучного інтелекту. На прес-конференції після цього заходу виступив філософ Маркус Габріель, професор Боннського університету в Німеччині, який також є старшим глобальним радником інституту. І він сказав, що ми змогли створити абсолютно нову платформу, яка не тільки об'єднує культури, але і різні промислові галузі. Цей інститут, ну, Кіотський інститут філософії, був створений у дві тисячі двадцять третьому році з основною місією керівництва глобальним рухом, спрямованим на створення багатошарового суспільства цінностей, де поважаються та співіснують різноманітні перспективи. Філософ Ясуо Дегучі, професор Кіотського університету, який одночасно є і співголовою цього інституту філософії, сказав на прес-конференції, що філософи, лідери галузі і інші члени суспільства зібралися разом, щоб взяти участь у цьому діалозі. І це була відправна точка і мета, і це було дійсно добре зроблено. Як я вже сказав, головною темою цієї конференції був штучний інтелект, який чимало учасників розглядали і як загрозу. Джун Савада, виконавчий директор, виконавчий голова е, компанії ен ті ті Incorporated, який одночасно є і співголовою Інституту філософії, сказав на прес-конференції, що під час обговорення на Заході він відчув, що моделі штучного інтелекту повинні бути об'єднані в мережу і повинні бути пов'язані між собою, утворюючи соціальну модель, де вони можуть взаємостримувати один одного. Він також зазначив, що зараз існує тенденція, що деякі компанії призначають на вищі посади філософів. І, як він сказав, поглиблення дискусії між різними секторами промисловості, світом філософії і світом гуманітарних наук, в тому числі і на подібних конференціях, може прискорити цю тенденцію. Як він сказав, що я думаю, що кількість компаній, які шукають філософський консалтинг, збільшиться. До цього я хотів би додати, що сім років тому я записав відео «Кілька скептичних слів за штучний інтелект».
Це було, само собою, ще до того вибуху, який стався за останні пару років. Але, як я розумію, тенденція залишилася та сама. В тому відео, отут от можете подивитись, посилання на нього є, я казав про те, що системи штучного інтелекту побудовані фактично на двох, на двох принципах. Це перебір варіантів, великий перебір варіантів, і пошук математичного сподівання. Тобто ці всі системи штучного інтелекту, вони побудовані на тому, що вони імітують діяльність людини, і оскільки розвивається комп'ютерна техніка, то можуть повторювати багато-багато разів, як я сказав, перебір варіантів або статистична обробка. І це дійсно вони можуть робити краще людей, але це не дає принципового стрибка в розвитку. Воно не дає можливості створювати щось принципово нове. І в тому своєму відео я якраз і казав, що справжній стрибок в розвитку штучного інтелекту буде тоді, коли за нього візьмуться не тільки інженери, а разом з інженерами візьмуться філософи і люди гуманітарної освіти. Ну, насамперед, я маю на увазі тих, хто ем, досліджує роботу головного мозку у людей. Мається на увазі не як фізіологічну роботу мозку, а саме як побудована обробка інформації в мозгу. І от коли от вони зберуться разом, от тоді і буде дійсно прорив штучного інтелекту. Ну і як бачимо, от на цій конференції фактично і прозвучало, що повинні братись не тільки інженери, а повинні братись разом інженери і філософи. І саме тоді буде прорив. На все добре.